Добрий день, шановні випускники Київського медичного університету. Невимовно радію, що вам вистачило сили, мудрості, терпіння в такий складний період для всіх нас, для країни, все ж таки достойно закінчити своє навчання, не кинути на півшляху, не опустити руки. Цей рік вже приніс вам перемогу. Ви стали випускниками, отримали дипломи. До цього моменту ви йшли п'ять з половиною років. Бажаю всім нам в цьому році відсвяткувати найголовнішу нашу перемогу – перемогу України над російськими загарбниками. Ваше навчання ще продовжиться в інтернатурі, і варто зазначити, що ми є провідним університетом не лише на до, але і на післядипломному рівні. Ми завжди намагаємось відповідати на виклики часу. Так і зараз ми впроваджуємо нові компоненти на післядипломному рівні, які ви обов'язково будете вивчати в інтернатурі, такі як психічне здоров'я або стрес-менеджмент, безпека пацієнтів, історія української медицини та фармації, тактична медицина. Саме тому, закінчивши інтернатуру Київського медичного університету, ви гарантовано станете конкурентоспроможним на ринку праці. Від усієї спільноти Київського медичного університету бажаю вам невичерпної енергії в подальшому професійному житті, наснаги в щоденній праці, миру та злагоди, щоб кожен день дарував вам щастя та затишок. затишок. Кожен з вас є частина України, і вона обов'язково переможе, бо наші люди найсміливіші, найрозумніші та найталановитіші. Щиро вітаю вас з випуском. Слава Україні!